За круглим столом в Івано-Франківську спілкувалися ветерани та інваліди Другої світової війни, учасники подій у Чехословаччині, члени спілки вояків Афганістану, учасники АТО на сході України. Обговорювали проблеми своєї інтеграції у сучасне громадянське суспільство.
Якщо говорити про інтеграцію до сучасних умов учасників Другої світової війни та членів їх сімей, то мова про людей, яким вже більше ніж 90 років. На обліку в громадській організації 305 осіб. Одна жінка вже має 100 років. Це єдина громадська організація серед міст України, яка не має фінансування ні від міської, ні від обласної влади. Тут немає приміщення, транспорту тощо.
Найбільша проблема – ліки. Люди – це люди, яким вже за 90. І всі хворіють, в тому числі я. Ви не повірите, я купляю ліки, які коштують по 900 гривень упаковочка. Але мушу купляти. І багато інших страдають тою хворобою. І проблема в основному, що ліки дорогі, і вони чомусь щоденно дорожають.
Є претензії і у вояків АТО, які повернулися з зони бойових дій. Їм нелегко адаптуватися до сучасних реалій.
У нас є по області 1820 чоловік, які перебувають на обліку. За 2017 рік нам вдалося працевлаштувати 109 воїнів АТО. Ну, як ви бачите, цифра дуже мала. В цьому напрямку ми, звичайно, працюємо. Зі сторони держави, значить, надається допомога, всебічна допомога для тих воїнів, які готові відкривати свою справу, які готові відкривати якийсь бізнес і надавати робочі місця не тільки для себе, а й для других побратимів.
В суспільстві, де чимало проблем у звичайних громадян, нелегко виживати стареньким людям з мізерними пенсіями. Ще важче молодим, здоровим учасникам АТО на сході України, які повернулися з війни до мирного життя. Про все це з болем говорили учасники круглого столу, звертаючись до заступника міського голови Івано-Франківська Олександра Левицького, представників соціальних служб міста та області.